Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні 31 грудня, скоро Новий рік. Як ви пам'ятаєте, я нахожусь у Польщі. Таке селище Окунінка, пансіонат Банкове. І сьогодні наш господар, пан Анджей, організовує нам свято зустрічі Нового року. От я хочу показати вам, я сама не знаю, як це буде, хочу показати вам, як це воно буде. Ось дивіться, такий зал. Такий зал. Ялинка, он, ялинка красива, такий стіл. І свято наближається. Свято продовжується. Ось таке свято. Вітаю, дорогі мої друзі, з наступаючим 2023 роком. Бажаю вам здоров'я, здоров'я, здоров'я і скорішої перемоги нам, українцям. Дай Боже перемоги. Ось таке свято у нас в нашому пансіонаті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.